Нововолинські депутати спрямували 1,5 мільйона гривень на зарплату освітянам. 22 березня відбулася позачергова 20-та сесія Нововолинської міської ради. Депутати розглянули сім питань порядку денного. Зокрема, міські обранці прийняли зміни до бюджету Нововолинської громади на 2023 рік. Зміни пов'язані із тим, що місто отримало дотацію із держбюджету на покриття додаткових витрат на внутрішньо переміщених осіб.
Розпорядженням Кабінету міністрів місту передбачена додаткова дотація на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією в сумі 1 мільйон 514 тисяч гривень. Це в зв'язку з тим, що ми, місто, отримуємо базову дотацію, нам було враховано при розрахунку наявне населення, а зараз нам врахували внутрішньо переміщених, тому нам збільшують додаткову дотацію. І відповідно до рекомендацій Міністерства фінансів, в зв'язку з тим, що в нас освітня субвенція була зменшена, ті кошти треба направити на заробітну плату педагогічним працівникам, що ми й робимо рішенням цієї сесії.
Міський голова Борис Карпус подякував депутатам та усім, хто плідно працював цей рік, і місту вдалося прийняти та зареєструвати чималу кількість ВПО, завдяки чому Нововолинська громада єдина на Волині отримала додаткову субвенцію у розмірі 1,5 мільйона гривень.
Хочу, шановні депутати, подякувати всім, хто був причетний до процесу організації прийому, розподілення і забезпечення внутрішньо переміщених осіб, тому що, власне, враховуючи те, що ми їх вчасно облікували і передали ці дані, місто Нововолинськ, наскільки я знаю, єдине, да, на Волині отримало субвенцію 1,5 мільйона. І ми ці кошти якраз розподіляємо для виплати зарплати освітянської галузі, тому я дякую всім, хто був до цього причетний.
Окрім того, під час сесії депутати внесли зміни до комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства, екології, дорожнього руху та його безпеки, програм економічного і соціального розвитку, матеріально-технічного забезпечення військових частин, проведення заходів територіальної оборони, охорони громадського порядку, мобілізаційної підготовки та мобілізації.